Шановні любителі класичного українського футболу, давайте ми з вами подивимося фінал Суперкубку України між Динамо Київ і Ворсклою Полтавою. Перший удар наносить Мілош Нінкович. Я не всіх гравців, можливо, буду знати, але ви мене вибачаєте. Нінкович забиває. Наступний удар гравець Ворскли, я не всіх знаю в Ворсклі, забиває також. один один поки що. Подивіться, який заповнений стадіон. Кравченко, Сергій Кравченко, той, що зараз в тренерському штабі, помічник Руслана Ротаня. Я думаю, ви всі його пам'ятаєте за іграми за Дніпропетровський Дніпро. два два, забиває. Забиває гравець Ворскли, поки що всі задоволені. Це Роман Єрьоменко, я так розумію, фінляндець, так. Що буде зараз? Удар! І Олександр Шовковський бере удар. Бере. Не знаю, від який це гравець, але бере, бере Олександр Шовковський. І тут молодий Андрій Ярмоленко забиває. На тоненького, але забиває. І, я думаю, вирішальний удар. Паненка поперечка. Ай-яй-яй, дивіться, він навіть сам улибається. Це, це, це я забув, як його звати, але я думаю, фанати Ворскли пам'ятають цього гравця. І Динамо Київ виграє Суперкубок. Дуже дивіться, як багато вболівальників. Суркіс Газаєвен тут, як багато вболівальників Ворскли на стадіоні. Всім дякую за перегляд.